8 година ранку. Тільки встав з ліжка й одразу пролунав дзвінок від мого друга Андрія. Якщо він вирішив зателефонувати, то на сьогодні вже можна нічого не планувати, бо в нього точно є якась пропозиція, від якої не вдасться відмовитися та забере купу часу. Я підняв слухавку. Привіт, Остапе. Сподіваюсь, ти вже не спиш? Не планую на сьогодні ніяких справ. Я домовився із Назаром та Марічкою, що ми всі їдемо прогулятися у ліс. І сказав, що ти поїдеш з нами і підвезеш на своїй машині. Заодно зробимо шашлик в одному мальовничому місці. А раптом я б мав сьогодні якісь важливі справи і не зміг би приїхати. Ну так ти ж їх сьогодні не маєш? Це, звісно, так, але хоч іноді попереджай заздалегідь про свої плани. Якби не я, то б ти із дому так і не виходив. О, і ще, візьми із собою свій новенький фотоапарат. Там, кажуть, у лісі зараз багато козуль бігає. І отак завжди. Андрій не дає мені навіть право вибору, хоча й сам не проти. Тим паче можна зробити гарні фото. Приблизно через 5 годин ми вже приїхали до лісу, поблизу якого я знайшов невелику імпровізовану стоянку, де вже стояло декілька машин, і припаркував там свою. Погода і справді чудова, на додачу тільки розпочався сезон, коли розцвітають проліски, що додало більше кольорів природі. Назар та Андрій несли все, що потрібно для шашлику. Марічка йшла поруч із Назаром, а я йшов на поготові з фотоапаратом і по дорозі фотографував пейзажі. Раптом Марічка зупинилася і показала пальцем у кущі. «Дивіться, там маленькі кабанчики!» Тихо, але наче прощебетала Марічка, сповнена радістю, що їх побачила. Ми придивилися, і справді, біля дерева кружляють два малих смугастих поросят. Схоже, вони зовсім нас не боялися. «Краще підемо звідси, нічого їх турбувати», – сказав Назар. «Але дай хоча б Остап зробить декілька фото на пам'ять, щоб він мені їх потім перекинув». Марічка намагалася домовитися з Назаром. В цей час я сам підійшов трохи ближче і став їх фотографувати. Вони почали бігати біля мене, і я відійшов у більш освітлене місце без тіні, щоб узяти кращий ракурс. Якраз поблизу був схил з гарним краєвидом на крони дерев.
Остап, тікай! Почув крик Андрія і, піднявши голову, побачив перед собою дорослого вепра, який від різкого звуку кинувся у мою сторону із виском. Я встав і стрибнув у сторону. Даремно це зробив. Потрібно було краще дивитися під ноги. Стрибнув прямо на край схилу і через слизьку траву покотився униз. Нахил був досить крутий. Я бився колінами, руками, усім тілом. Мене крутило як бочку, і під кінець плюхнувся у водойму. На мить заблискало світло. Так ось що називають зорями перед очима. Водойма була мілка, однак вибратися і вдихнути повітря не міг, бо рука застрягла у мулі. Я додав більше сил і стиснув долоню у кулак, випадково щось взявши у неї. Зміг вирватися і виринув. Пробрався через очерет та ліг на тверду землю. Ви там? Я живий, іначе неушкоджений. Я оглянув усе своє тіло. Біль була невелика, і то тільки через порізи, коли вилазив на берег. Чуєте? Відповіді не було. Вони пішли чи як? Хоча там був вепр, напевно, втекли подалі від нього. Забратись на цей схил мені не вдасться, занадто він великий та крутий. Потрібно знайти інший шлях і повернутися до машини. Але мої друзі можуть прийти в будь-який момент. Спочатку пошукаю їх. Подивився на річ, яку весь цей час тримав у руці. Це була гільза. Я кинув її назад у водойму. І саме тоді зрозумів, що ясна погода змінилася. Небо затягнуло хмарами, так, що не було видно сонця, а над землею улігся густий туман. Вкрай різка зміна погоди, але це нічого не змінює. Мої друзі десь там, потрібно їх знайти. Пройшло небагато часу, коли зміг знову повернутися наверх. Однак нікого там не було. В лісі підозріло тихо, навіть співу пташок не чути. Відгукніться хто-небудь! Мій голос прозвучав відлунням. Шкода, що телефон десь загубив. Здається, зустрітися буде важко. Про всяк випадок залишусь на місці. Мої друзі вірні і ні за що б мене не залишили. Тому потрібно лише зачекати, і вони повернуться за мною.
Час ішов, а моїх друзів не було навіть чути. Здається, я тут один. Доведеться йти до машини самому і сподіватись, що вони вже там. «Подай мені руку!» Почувся голос, однак зовсім мені незнайомий. «Подай мені руку, я тону!» Знову донеслося з-за дерев. Тільки от що дивно, з тієї сторони, де я чую цей голос, немає води. Отже й тонути там ніде. З високої трави виповзла огидна маса зі шкіри, кісток та нутрощів. Багато кінцівок були атрофованими. Лише одна довга рука могла волочити за собою цю химерну суміш. Єдине крихітне мутне око відкрилося, і ця істота глянула на мене. «Подай мені руку! Тону!» Побачивши це, мої ноги ніби інстинктивно понесли мене геть. Що це за штука така? Ця маса була дуже повільною, тому швидко загубив її з поля зору. Але прямо переді мною вистрибнуло інше створіння. Собака-мутант, схрещена зі свинею, розміром більше за людину, мала такий вигляд, ніби вибралася з ЧАЕС. Звір з кривавими плямами по всьому тілу з виском ринувся у мою сторону. Він був набагато швидше за мене, однак через свої розміри не встигав за мною, коли я перебігав між деревами. Раптом, не помітивши цього, опинився на галявині, де побачив дерев'яний будинок, наче зібраний на швидкуруч. Звір позаду почав наздоганяти. Вибору не мав і забіг всередину. Такий хисткий прихисток навряд чи врятує від цього ходячого танку. Я подивився крізь щілини в дошках, які підходили на роль вікон, і побачив, як ця істота зупинилася. Трохи постояла, вереснула і втекла назад у глиб лісу. Видихнув з полегшенням, коли опинився у відносній безпеці. Ледве втік, сказав я, перехрестившись. Почувся замах якимось довгим предметом за моєю спиною. Від удару по голові я втратив свідомість.
Відкрив очі. Я лежав на спині та був прив'язаний до колоди дерева. Вона достатньо важка і довга, щоб не мав змоги встати. Біля невеликого столика із паперовими згортками сидів чоловік середнього віку. Він помітив, що я прийшов до тями, однак нічого не говорив, лише спостерігав. Його очі були байдужими і втомленими. Вибач, не хотів турбувати. Просто тікав від одного звіра, і мені це місце здалося безпечним. Може, розв'яжеш? Він встав, із під стільця витягнув сокиру та підійшов до мене. Чесно, нічого поганого тобі не хотів. Відпусти, не роби дурного. Я бачу тебе вперше, тому відпускаю. Не хочу, щоб на твою кров збіглися тварюки. Потім тиждень доведеться тут сидіти. Так що ніяких різких рухів. Він розв'язав мене однією рукою. А тепер йди звідси. Я встав і підійшов до дверей, не маючи достатньої сміливості повернутися до цього чоловіка спиною. Знаю, що мені потрібно зараз піти. Однак, може, ви знаєте, в якій стороні дорога? Схоже, я загубився. Яка ще дорога? Беземоційний тон чоловіка змінився, як і його очі. В них можна було прочитати зацікавленість. Ну та, що біля цього лісу. Ми з друзями випадково розділилися через дикого вепра. Потім за мною погнався цей звір, і от я тут, без розуміння, куди далі йти. До вас я зайшов випадково, бо шукав прихистку від звіра, як казав раніше. А, так ти новенький. Тоді це все змінює. Можеш залишатися у мене скільки захочеш. Мене здивувала така різка зміна поведінки. Хвилину назад він був готовий вбити мене, а тут залишайся. Чому ви так швидко змінили свою думку? По-перше, ніяких ви. Розмовляй на ти. Моє ім'я Тиміш. Просто ти новий у цьому місці, а це значить, що не здичавів. В плані не здичавів. І чому новенький? Я тут не планую залишатися. Плануєш, не плануєш. Яка різниця? У світ живих ти не повернешся. Тобто ти хочеш сказати, що я помер? Ти божевільний, я відчуваю себе живим, та ще й як.
Ти вже встиг побачити місцеву фауну. Ну як тобі вона? Дехто з них був людиною. Але з часом, через те, що їх серця захопив відчай, вони перетворюються на подібне. Ти мертвий, але якщо не віриш, може йти звідси, попестиш кількох подібних звірків. Якщо згадати той момент, коли я покотився у воду, то в мене як мінімум повинні бути зламані руки й ноги, а в мене й синця немає. Схоже, це і є мій момент смерті. Та й подібним потворам дати пояснення не можу. Тоді де я знаходжусь? Тиміш встав та відчинив двері, однак за поріг не вийшов. Це місце називають по-різному, але мені сподобався один варіант – лімб. Те місце, куди попадають нехрещені? Ну тут інакше значення, тим паче я хрещений. Точно не знаю, по якому принципу це місце забирає душі до себе. Але назва лімб, тому що ми знаходимося у світі мертвих, між пеклом та раєм. І я впевнений у цьому, бо колись зустрів демона, що викрадав заблукалі душі в пекло. А вийти звідси можна, окрім того, як попасти в пекло? Ходив один слух між тутешніми людьми, десь 15 років тому, що існує край світу, і якщо з нього стрибнути, то твою душу відпустять. До речі, померти тут неможливо, хіба тимчасово. Ти будеш відчувати страшенні муки, а потім знову з'явишся тут. З лісу десь далеко донісся крик, і Тиміш зачинив двері. Тут є так звані короткі шляхи, що переносять на великі відстані. Інформація про них зазвичай дуже цінна, але це не допоможе знайти край світу. Він сказав про 15 років, скільки він вже тут? Може, він просто втратив надію знайти вихід? Так потрібно просто йти в одну сторону і колись доберешся до краю? З безсмертям це легко зробити. Потрапиш до лап місцевого звіра і більше не матимеш подібної думки. Щоб дібратися до краю, потрібно виконати якусь умову, бо тільки сам світ може дозволити знайти вихід. А яка це умова, я не знаю. Тому дібратися тим варіантом, який ти кажеш, нереально. Світ просто здоровезний. Та і край – це тільки слух. Може, навіть чиясь вигадка, у яку всі повірили. Тобто я тут навічно? Схопившись за серце, я почав тяжко дихати. Сама думка про те, що я більше не повернуся, похитнула мене.
Гей, не падай у відчай. Обернешся у потвору, що відчуває вічну агонію. Цей світ тільки подібного й чекає. Але що тоді робити? А це гарне запитання. Я колись отримав одну мудрість і тепер ділюся нею з усіма. В мій дім не може увійти жодна потвора. А знаєш чому? Тому що в мене є ось такий оберіг. Тиміш показав пальцем на коло, зігнуте з гілки, всередині якого зшито подобу сітки павука, але зі звичайних ниток. З цього оберегу звисало декілька пір'їнок. Тиміш змінився в характері, був беземоційним, а тепер так жваво про все розповідає. Гадаю, він просто скучив за спілкуванням. Так, це ж звичайний ловець снів. Не знав, що ця штука так називається. Але воно захищає приміщення від потвор. Головне повісити його там, де є стіни і стеля. І приблизно за 5 годин ти будеш у безпеці. Я ділюся цим з усіма, щоб вони робили більше подібного. Прихистків мало не буває. Зрозумів. Ти казав щось про короткі шляхи. Випадково таких не знаєш? Збираєшся йти? Хоч це тільки і слух, однак спробую дібратися до краю світу. Тиміш замовчав на декілька секунд, обдумуючи сказані мною слова. Добре, я скажу тобі, де знаходиться один короткий шлях, а ти даси обіцянку, що будеш робити прихистки. І, до речі, назви хоча б своє ім'я, може, ще зустрінемось, або чутки про тебе до мене дійдуть. Мене Остапом звати, і обіцяю, зроблю. Ми потиснули руки, після чого Тиміш дав мені кілька своїх амулетів і розповів про два звалених дерева за його будинком, між якими і знаходився короткий шлях. Я одразу пішов туди. Звалені дерева утворювали арку. На перший погляд нічого надприродного. Але варто було мені зробити через неї один крок, і опинився в зовсім іншому місці. Вийшов з подібної арки біля підніжжя гори, над якою вирувала злива. Це виглядало надзвичайно дивно, адже навколо неї не падало й краплинки.